Пакунки до свята. Сьогодні, п'ятого травня, лозівським ветеранам розвезли набори від благодійників та спонсорів. У Лозовій залишилося усього п'ятдесят учасників бойових дій у Другій світовій війні, каже лозівський мер. На ці травневі свята ветеранам максимально приділяють увагу. Міський голова особисто з'їздив, їх поздоровив і запросив на відзначення дев'ятого травня.
Ну, приїхали поздравити, подякувати за те, що ви зробили в свій час для нашої держави.
Олена Журавель пройшла дві війни. Жінка хвалиться своїми дітьми, онуками, правнуками. Лозівський мер Сергій Зеленський бажає ветерану дочекатися ще й праправнуків. Для того зичить міцного здоров'я. Пані Олені вручають набір продуктів та ліків, а від нардепа Анатолія Гіршфельда – сертифікат.
Який дасть право вам отримати ліки, які вам будуть необхідні до першого грудня.
Гості обіцяють підтримку, фотографуються на пам'ять і дякують наостанок.
Всього, дякую за, за все, за все. Міцного здоров'я вам, всього найкращого.
Добрий день. Здоров'я вам, здоров'я. Спасибо.
Василь Дем'янович каже, лозівського мера знав ще хлопцем. Зараз ветерану дев'яносто другий рік пішов. Він дякує за турботу і подарунки.
Це саме основне, міцного, міцного здоров'я.
Спасибо, спасибо.
Стало доброю традицією на Україні і взагалі на Лозівщині вшановувати наших ветеранів. У нас не так їх багато залишилось. На жаль, шість ветеранів за цей рік нас покинули. На сьогоднішній день п'ятдесят учасників бойових дій.
Цього дня ще управління праці і терцентр розвозили ветеранам пакунки від благодійників та спонсорів і запрошували дев'ятого травня долучитися до міських заходів.
Обязательно приду, постараюсь по здоровью обязательно. Буду на этих мероприятиях, так что я каждый год бываю там.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».